Що це за нахер?
Я Всем привет! И в цьому відео ми записуємо.
Що це за дебіл тупий?
Всем привет! И мы в цьому відео будемо записувати. І ми в цьому відео будемо записувати фільм по Build a Boat Fortress. Подорожник знає, що допомагає. Короче,
Мене забрали, мене довезли, мене забирають, мене везуть.
Так, і короче, начало цього фільму бере з 1991 року, коли придумали базуки. Короче, один мужик записав на камеру запись одного мужика, який почав хренячити цю камеру.
Мене забирають, я лечу на истребителе.
Ярика забирають так.
Быстро.
Родион, Родион, на голову. Я Родион на голову. Сейчас, сейчас. Давай.
І короче, і потім вони почали батлитись вдвоєм. Це, звісно, не здраво і не понравилось камері, і вона вирішила їх наказати. Давайте я на вас нападу, пісю. Ой, я, короче, вас сейчас уб'ю, дебіли. Но вони не слухали. І вони і продовжали битися.
Я пройшов!
І короче, і це- І було записано з от лиця одного мужика.
Я пройшов, пацани!
Так, у мене.
80.
Та чого у мене ФПС? Так, так, три, так. Ой,
Не мішайте мені строить плот, на якому ми улетим далеко-далеко.
І улетів. Ну.
Конечно, не буду.
Дебіл, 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 дебіл.
Блин! Я давай летим на дивдометі.
Пожалуйста, не мешайте, ну пожалуйста, я вас умоляю.
Дай під себе дивдомет.
Тан-да-да-да-да-да-да. Так, і тут почався потоп.
Та я попросив.
Тут почався потоп. Пожалуйста, включіть, пожалуйста, хтось отчалте, я хочу зробити потоп.
Я не буду, походка їде.
І тут один мужик ішов з базукою, і він херону нахер всіх. Куда?
Я щось ливнув.
І він укривався від других. Но другі його все одно знаходили, так як він був дебілом. І тут одного разу вони почали бомбити друг друга. І тут почався потоп! І вони виживали, вони не могли вижити просто. Вони убігали. І тут вони побачили самоліт. Вони рішили, звісно ж, до нього його розбомбить. Да, геніальне рішення, согласен.
А що у вас там происходит?
Коротше, і ми почали його бом... вони почали його бомбити. Да. Ну, вдруг одного откинуло в воду, і він чуть не нахлібнувся водички.
Що у вас там происходит?
Да, ну, у нас тут імбулька происходить. І, коротше, і він рішив запригнути. І один із них рішив запригнути на цей самоліт. Но самоліт сопротивлявся і не давав це зробити. Так як його блоки були заразними від. <clears throat> Вони були із азбеста голубого. Но <clears throat> нашого героя це не остановило. Він почав психи. І він почав бомбити цього мужика в надіжді того, щоб він остановився і перестав криміналити. Но він відказувався і відказувався ще раз.
Нічого. Не знаю.
А я.
Коротше, він бомбив жорстко все. Ну, і цей мужик просто стояв, йому було пофіг, так як він мужик. А мужикам пофіг на усе. І коротше,
Родіона фільми, короче. Це фрази із жорстких фільмів.
Так.
А Ярика, ти куди лівнув?
І він рішив утопитися.
Ти в другу команду.
О.
Действительно, ну чого?
Ми ж просто записуємо фільм "Подорожник знає, що допомагає". <clears throat> І тут цей мужик рішив розставити камери скриті за мужиками, які батлились. Який абсурд? Ярик, ось я записував відео як в Майнкрафті. Це ж було імбове відео, а що я записую? Об'ясніть мені.
Не знаю.
<clears throat> І тут він став є.
Мені самому страшно.
І тут він поставив щиток, він вирішив укріпити їхнє поле битви, щоб воно вигляділо дуже епічним і <clears throat> крутим. Він розставив парашути, коротше, зробив поле битви дуже.
Це ще лівнув, тепер мій істреб.
Коротше, <clears throat> і він рішив стати рішив розставити пушки їм. Да. І
Це мій истребитель, кого прокатав?
Мене. У мене 3 FPS. <coughs> Коротше, і цей мужик незаметно, но скрытно взяв базуку. Він почав все забирати, просто рішив усе забрати, усю релігію, усе. <coughs> І він достав базуку, коротше, і почав хренячити з цим мужиком.
Він жорстко бомбив. <clears throat> На це стоїло того. Вони бились, бились. <laughs> І один із них сів на крісло і за цього побідив. <clears throat> І вони почали битись уже не на кров, а на смерть. <clears throat> Що? <clears throat> І тут він вирішив закритися і улетіти. Як стекло. Вони бились, бились, но не могли побитися. Ладно, всем привет. Сьогодні ми будемо грати в Build-A-Bot з Назаром. У мене вилетіло з виклика.